Молодик в знаку Скорпіон. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з першого по п'ятнадцяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі молодик? Молодик завжди дає починання, старт абсолютно нової доріжки в нашому житті. А по тому сектору, де він у вас в цей раз буде проходити. А Скорпіон такий дуже таємничий знак зодіака, він про глибину в емоціях, тобто поверхневі якісь моменти його абсолютно не цікавлять. Тяга до всього таємничого і незвіданого, незрозумілого буде привілювати. Жага до влади над іншими, подавляти інших людей, маніпулювати, контролювати також може стати на перший план. А це положення місяця в Скорпіоні не дуже хороше, називається падіння. Відповідно, скажімо так, процес будь-яких починань, він може ускладнюватись. Плюс ем, Плутон, планета-каталізатор трансформаційних глибоких змін, ем, управляє Скорпіоном, і відповідно, скажімо так, ці зміни, ці починання в цілому можуть даватися важко, і, скоріш за все, тут може бути така історія, що нам потрібно в цей раз для того, щоб щось почати, відмовитись, поставити крапку, хрест на тому, що вже стереотипне, привичне і не має актуальності і цінності. Дуже часто Плутон, він в цілому забирає те, що нам не потрібно, і навіть не питає у нас, скажімо так, чи можна я в тебе це заберу, скажімо так. Ем, не бажано в цілому в цей проміжок часу починати якісь кардинальні зміни або якісь нові починання, особливо якщо це якась імпульсивна історія. А, плюс у нас третього листопада проходить опозиція Марса, планети агресії, активності, войовничості до планети Плутон, яка управляє а, Скорпіоном, планета трансформації, планета смерті, планета кризису. І відповідно тут ем, я про це окремо зніму відео, але щоб просто мало на увазі, що плюс-мінус там три-чотири дні до цього або після цього можуть бути травмування, аварії, загострення конфліктів на світовому рівні. Цей період, в принципі, розпочинає процес світових змін території, державне управління, політичні еліти. Оскільки Плутон – це остання і, скажімо так, найменша, але ем, найсильніша планета, і вона, якщо трансформує, то вона трансформує щось докорінно. Відповідно, ми будемо всі відчувати ці зміни, кожна людина, скажімо так. А в чому особливість цього періоду? Для того, щоб щось розпочати, треба, як я вже сказав, поставити на чомусь крапку, відмовитись від чогось, пожертвувати чимось по тому сектору, де він у вас буде проходити. Дуже сприятливий період для визначення, скажімо так, своєї фінансової цілі та сфокусуватись на матеріальних досягненнях. А в цілому цей період покаже вектор, куди, як і для чого, що треба зробити в цілому, Як треба взагалі рухатись для того, щоб отримати ці фінансові, скажімо так, плюшки якісь. Період, коли наші психологічні блоки, на жаль, можуть виходити на перший план, проявлятися страхи, емоційна нестабільність, депресія, подавленість. І тут головне не впадати, скажімо так, всю цю історію, а, а, а навпаки щось з нею робити. Плюс в цей проміжок часу може бути історія, коли у вас або по відношенню до вас утворяться якісь таємниці, і через півроку тільки ви про це дізнаєтесь. Як варіант, а можуть от тут бути, от в цей проміжок часу, в цей молодик, може бути така історія, що, скажімо так, висвітляться якісь таємниці, за рахунок чого вам прийдеться піти в завершення, щоб почати щось нове. Така історія також можлива. Перший знак зодіака у нас буде Овен. Для овнів це буде восьмий сектор гороскопу, фінансовий сектор, це сектор Скорпіону і Плутону. Відповідно, тут повинні бути розпочатися якісь зміни у вашому фінансовому положенні. Але, як я вже сказав на початку, це може бути через не дуже хороші, скажімо так, обставини, коли вам треба буде переосилити себе, вийти з якоїсь своєї зони комфорту, щоб отримати набагато більше. Як варіант, це може бути фінансове надходження, це може бути, що ви кудись інвестуєте зараз, там, не знаю, в криптовалюту або ще в щось, що з плином часу вам дасть свої якісь дивіденди. А зміни можуть бути у вашого партнера, фінансові зміни я маю на увазі. Як варіант, може у вас з'явиться покровитель, який буде за вас платити, спонсорувати вас, або ви, як варіант, станете покровителем для свого партнеру. А, тут сто відсотків може бути історія перевірки податкових, санепідемстанцій, там дивлячись, яка у вас робота, коли можуть на вас тиснути якісь органи, перевіряти, а, чи все добре, чи все правильно, скажімо так, чи правильно ви поводитесь зі своїми фінансами. А, як варіант, ви просто можете почати, там, не знаю, відкривати якийсь ФОП, ТОВ або переоформлювати щось. Тобто все, що стосується фінансів, тут повинні бути якісь а, починання. Як варіант, це може бути якась історія, яка від вас не залежить, і вона може датися складно. А, я не дуже впевнений, що ви навіть в ці два м, тижні до повні в знаку Тілець п'ятого, п'ятнадцятого листопада ви все, все це завершите. Це може тягнутися дуже довго. А як варіант, тут може бути сто відсотків у вас планова якась операція, і якщо є можливість, ем, якщо вам треба зробити якусь планову операцію, робіть її, але м, робіть до двадцять шостого, я б навіть сказав, до двадцятого плюс-мінус листопада, тому що потім у нас буде вже ретроградний Меркурій і ретроградний Марс. А будинок смерті. І, на жаль, тут як варіант потенційно може бути така історія, типу, що у вас хтось може померти з близьких родичів або там хтось ще. А як варіант, тут може висвітитись інформація, що вам хтось залишив спадщину, або як варіант, ви в цей проміжок часу можете, наприклад, дізнатися, що хтось помер, а, але це вже трапилось, наприклад, давно, там якась людина, яку ви знали.
Дуже ймовірна історія, що вас може потягнути на ізотерику. Як варіант, ви можете почати навчатися, викладати ізотерику курси, або будете консультуватися в когось. Ну тут дивіться, будьте обережні, ем, довіряйте, але перевіряйте, тому що ви можете піти до якихось, скажімо так, віщунів, магів, екстрасенсів, тарологів, які вас можуть трошечки обманити, обманути, тому що Скорпіон такий таємничий знак зодіака, і там щось може бути нечисто. І враховуючи оцю імпульсивність, те, що я казав на початку в діях, то тут, ем, як варіант, може бути така історія, що це вам як буде урок, як обращатися зі своїми фінансами. А, інтимний зв'язок у вас тут точно може розпочатися. Ну, дивіться, тут може бути така історія, типу, що або у вас м- загориться оце бажання піти на сторону, пофліртувати, або це можуть бути якісь несерйозні, нестабільні стосунки з якоюсь певною людиною, наприклад, флірт, інтрижка, передружба, недовідносини. Або, як варіант, це може бути історія, що, наприклад, у вашого партнера, особливо якщо у вас щось недобре, тут е, дуже ймовірна історія, що у цієї людини хтось, ну, у вашого партнера може хтось з'явитися, і у вас сформується трикутник, що вийде назовні, і вам треба буде, скоріш за все, поставити крапку. Може, як варіант, зараз, скажімо так, ця людина з'явиться, третій зайвий, а ви дізнаєтесь тільки через півроку, коли буде проходити повня в знаку Скорпіон. Розумієте? Ну, мені здається, тут фінансова історія у вас точно повинна програтися. Це як варіант, що може хтось у вас займе гроші м- і не віддасть, обманить вас по, по Скорпіону, і це буде вам як урок, як вам потрібно звертатися, з, ем, обращатися з вашими фінансами. От щось в такому форматі сто відсотків повинно програтися. Ну давайте карту пораду для вас. Подивимося, що там картішечки скажуть, розкажуть, покажуть. Король жезлів випадає. Ваша карта – це може бути людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка, просто з більш такими чоловічими енергіями. І тут щось з цією людиною може бути якась взаємодія. Як варіант, ви можете інвестувати в свій бізнес. Як варіант, ця людина може вам допомогти в фінансах. Як варіант, ви цій людині будете фінансово допомагати. Ну, хтось проявиться і скаже, допоможи мені, будь ласка. А жезлова масть, король або королева, вони, в принципі, символізують наш фізичний стан, і, відповідно, тут може бути, наприклад, інвестиція в спортзал, або там, не знаю, в якусь е, вітаміни, або ще в щось. Е, це може бути історія, що операцію реально будете робити, може пластичну якусь операцію, тут точно ця може історія пройти. Як варіант, це може бути підвищення вас ем, просто на роботі, за рахунок чого ваші фінанси, вони збільшаться. Доволі таки непогана карта, карта реалізації, карта активності, ініціативності. Може, ця людина буде до вас проявлятися, і з нею у вас ем, щось там зав'яжеться в інтимному плані. Або, як варіант, це людина, у якої ви будете брати консультацію по там, астрології, таро або ще чомусь.
Або це може бути як варіант, не знаю, там, керівник ваш, і він якось на вас може тиснути, за рахунок чого у вас зміниться відношення до поточного місця роботи, ви перейдете на інше з плином часу, і будуть у вас інші фінанси. Як варіант, така може бути історія. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде четвертий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Ну, четвертий сектор гороскопу – це у нас сім'я, сімейні цінності, нерухомість, внутрішній стан. Ну, дивіться, як варіант, що тут може бути? Оскільки у нас таке не дуже, скажімо так, хороше положення місяця в Скорпіоні, відповідно, тут може бути історія пов'язана з нерухомістю, купля-продаж. Але дивіться, будьте обережні, тому що тут може бути такий, такий момент, що м, вас можуть обманути, наприклад. Що заставить вас змінити відношення взагалі до всієї цієї історії. Наприклад, втюхати якусь нерухомість дорожче. Або ви можете, ви можете захотіти обманути людей і продати свою нерухомість дорожче, ніж вона вартує, за рахунок чого потім це може всплити, всплисти і буде якась не дуже хороша історія. А як варіант, це може бути, ну просто може бути купля-продаж нерухомості якоїсь, це може бути, як варіант, може ви інвестуєте фінансами в нерухомість, щоб вона вам, ну, скажімо так, отримувати від цього потім дивіденди якісь. А це може бути як варіант переїзд на своє житло, покупка свого житла. Може просто на орендовану квартиру будете переїжджати іншу. Як варіант, можете розпочати ремонт а, в цей проміжок часу, але дивіться, якщо ви розпочнете, розпочнете ремонт, то він може тривати дуже довго, і це може бути, ну, скажімо так, така не дуже хороша історія в контексті, що буде важко вам цей ремонт даватися. А, сім'я, сімейні цінності. Як варіант, тут може бути історія, що якась таємниця вилізе по відношенню там батько, мати або члена вашої родини, щось можете дізнатися, або утвориться в цей проміжок часу ця таємниця, і тільки через півроку, коли буде проходити повня в знаку Скорпіон, ви про це дізнаєтесь. Як варіант, це може бути якась історія пов'язана, ем, зміни, просто якісь починання, от по молодику те, що я казав, у батька або мами, там, не знаю, в грошах, в кар'єрі, в реалізації, в досягненнях, в будь-чому. В принципі, сімейні цінності вам, е, у вас можуть вийти на перший план, коли у вас буде зміна, трансформація. Це може бути трансформація стосунків, це може бути зміна відношення до вашого партнера, до ваших дітей або до когось з членів родини. Через те, що, наприклад, хтось може по Скорпіону проявляти владу, давити на вас, тиснути, проявляти якийсь авторитет, піджимати під себе, під свій ритм життя. Ну, от щось якось в такому форматі може програтися. Якщо щось недобре в стосунках, то тут може бути і розставання, або зрада, обмани, маніпуляції, трикутники можуть вилізти, якщо щось погане, ну, прям дійсно погане. А як варіант, цей проміжок часу вам можуть запропонувати з'їхатись, а, жити разом, або, а, не знаю, просто ваш там партнер буде, або ви по відношенню до нього проявляти якийсь цей авторитет, піджимати під себе. Це може бути, що ви станете сім'єю, там, не знаю, народження дитини, наприклад, ну, як варіант, там, прибавка, до речі, може бути в а, сім'ї, там, не знаю, брат приведе дівчину, або сестра приведе хлопця, або ще щось в такому форматі.
Або ви там з'їдетесь, одружитесь, вінчання у вас буде, ну от щось, як пропозиція просто може бути, і з плином часу там одружитесь, наприклад, як варіант. Давайте подивимось карту пораду для вас на цей проміжок часу. Що там ще картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Вісімка пентаклей. А, ну, фінансова карта, як варіант, тут може бути щось пов'язане з фінансами в контексті якоїсь нерухомості, яку ви, а, яку ви маєте. Це може бути просто покупка додому, не знаю, там вазона якогось або ще щось, типу, може там щось, до речі, тут може бути така історія, наприклад, якщо ви знімаєте орендоване житло, то там щось може зламатися, як варіант висвітиться інформація, що там, коли ви заїжджали в цю квартиру, а, щось не відремонтували. І тут прийдеться вам інвестувати, типу, наприклад, щоб відремонтувати. Це може бути багато битовухи, а, або важкість у вирішенні якогось питання з мамою або татом. Фінансові зміни можуть бути у мами, тата, або а, щось пов'язане з роботою, наприклад. Така фінансова карта, карта м, трудолюбивості, працелюбія, карта, коли ми прям фокусуємо вектор уваги на вирішенні одного питання, і все інше, скажімо так, чекає. Відповідно, тут якась така от історія може е, програтися. Ну, така фінансова карта, бачите, тут людинка прям е, от трудиться, щоб щось е, отримати класний результат. Відповідно, тут у вас якась історія може бути. Інвестиція може в переїзд бути, як, як варіант. Далі у нас ідуть скорпіо... Ой, стрільці, я вибачаюся. Для стрільців це буде дванадцятий сектор гороскопу, останній сектор, будинок завершення. Відповідно, тут будинок таємниці, міграції, підсвідомих процесів, здоров'я, ограничень, ізоляції. А, ну, дивіться, тут як варіант точно можуть у вас прям сто відсотків вийти якісь таємниці назовні, щось ви можете дізнатися. А, як варіант, а, не знаю, обмани, зради, маніпуляції, ну, щось якось в такому форматі. Тут може зародитись у вас якийсь таємний роман, може. Або ви дізнаєтесь, якщо там у вас щось недобре в стосунках з кимось було, то тут, а, може у вашого партнера, там, не знаю, з'явиться хтось на стороні. Як варіант, будинок еміграції. Тут, не знаю, може втіхаря почнете робити якісь документи на переїзд, розумієте, що ви тут більше не, не хочете жити, там, не знаю, в якійсь країні або в якійсь, не знаю, ну, це більше вимушена якась еміграція, а, тобто там через роботу або ще через якісь речі в такому контексті. А, як варіант, це може бути питання зі здоров'ям. Тут як варіант можуть проблеми якісь вийти, не знаю, там, особливо якщо у вас хронічна якась історія програвалась раніше, то тут вони, ці, ці питання можуть вийти на перший план і будете фокусувати вектор уваги, щоб, скажімо так, вирішити і більше не хворіти. А, як варіант, це може бути якась історія пов'язана, ну от просто будинок завершення, тут можете завершувати, там, не знаю, робочі моменти, завершення спілкування. Ну тут може бути от Плутон, який управляє, та в принципі і Марс теж управляє, соуправитель а, Скорпіона. Це може бути якісь будуть ситуації, коли ви, вам треба буде змінити відношення до якоїсь певної людини або ситуацію, підійти до вирішення питання під іншим кутом, або вміти якось щось відпустити через силу, навіть якщо там відчуття, що ви без цієї людини або без цього не зможете жити взагалі. Тому що взагалі, коли ми відпускаємо, то нам життя дає щось набагато більше, Плутон точніше. А, Ізоляція може бути, ну, Плутон, він дає якісь питання зі здоров'ям, там, смерті, і тут як варіант, не знаю, щось може бути пов'язане, наприклад, больничний може бути якийсь, госпіталізація може бути, ну, тобто виситься якась проблема, коли треба буде лігти, лягти на сохранення або ще щось. Ем, підсвідомі процеси, ну тут, дивіться, тут прям така у вас буде глибина, типу, хто я, що я, куди я, для чого я, особливо в контексті фінансів і вашої особистої реалізації, досягнень, куди ви рухаєтесь для себе, тобто не в роботі, навіть, я б сказав, а от що ви хочете в цілому мати по, по життю в себе, там, які ресурси, там, квартиру, машину або будь-які процеси. І тут через якісь ситуації, може навіть не дуже хорошого контексту, ось ця історія підсвідомих процесів, вона вийде знову назовні. Ну, мені чомусь здається, тут якісь таємниці і завершення якихось процесів може бути. Початок завершення процесів якихось. Карта поради для вас на цей проміжок часу. П'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів може давати якийсь конфлікт, який потенційно у вас може відбутися з якоюсь людиною, за рахунок чого підете в завершення спілкування. Це може бути конкуренція. От, там, зрозумійте, що у вас, наприклад, є в роботі, в вашому бізнесі конкуренція, або там на роботі колега конкурує з вами. І тут, як варіант, може бути така історія, що по цій карті будете шукати, скажімо так, речаги, як зробити так, щоб цієї конкуренції, наприклад, не було. А, п'ятірка жезлів може давати історію, ну, от, змагань якихось, не знаю, на випередки, з кимось там, не знаю, от змагатися будете там, щоб отримати премію, і отримаєте її, або навпаки не отримаєте, там, дивлячись, скільки ви будете зусиль прикладати, тому що такий процес, період складнуватий може бути. А це можуть бути обмеження через те, що, наприклад, при, м- багато роботи може бути, тому що жезли у нас, в принципі, про роботу. Як варіант, п'ятірка жезлів може давати історію внутрішнього конфлікту, цього нерозуміння, куди взагалі рухатися і що для, для цього треба зробити. Ну, опять же, тут как би більше прояв вже якоїсь нелюбові до себе йде, розумієте, да? За рахунок чого ем, как би відбувається вся ця історія, треба просто бути більш впевненішими. Або як варіант конфлікт через те, що там дізнаєтесь якусь таємницю про когось або про щось. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал в закат.